Усім доброго і мирного часу. Вже не хотів вертатися до тої теми з батарейками, але люди задають питання, пишуть коментарі в Ютубі, в Тіктоці, в шортсах. Хе, питання в шортсах. Придумають же таке. Ну, питання які в основному? Де брати ті сонячні панельки? Ну, ось такі, чи он такі великі. Де схема, яка схема, з чого брати, з чого паяти, а чи не краще Джоульвор взяти? Ну, ось відповідаю. Це з того останнього відео, як можна використовувати сівші чи напівсівші батарейки. Ну, щоб їх не викидати, щоб вони ще десь принесли користь. Ось перше питання по оцьому пристрою. Як я вже й показував і розказував, це все з садового, чи там дачного, чи паркового його називають, ліхтарика. Ось там та вся схема, там все досить просто. Це, по суті, той самий Джоульвор, так як розряджає батарейку до нуль цілих чотири десятих вольта. Ясно, Джоульвор можна там підібрати, що буде розряджати до нуль цілих одної десятої вольта, але це треба вміти, знати, мати бажання. А ті деталі, покупка їх, то вийде, я думаю, не дешевше. Ну ось показую, з якого ліхтаря я переробив. На Оликсі він коштує п'ятдесят гривень. Ось точно такий самий, як я переробив. Ось так він виглядає. Можливо, такий от бути трошки корпус з гранями. Ну, це таке вже діло. Можуть бути ось красивіші, більші, не значно дорожчі, сто двадцять вісім гривень. Можна взяти ось вже розібрані. Тут цілим лотом триста п'ятдесят гривень. Он дев'ять штук зі світодіодами. Ну, якщо цей ліхтарик на Оликсі коштує п'ятдесят гривень, то на AliExpress, напевно, таких п'ятнадцять гривень. Ну, я не знаю, не вникав, ну, явно дешевше. Так що, чи варто морочитися з Джоульвором, чи краще от взяти готову схемку, поміняти всього-навсього акумулятор, поставити сівші батарейки. А як я з цього ліхтаря переробив і зробив, я сказати, автоматичну вічну свічку, ось тут це відео. Так і називається автоматична економна свічка з однієї батарейки. Кого цікавить, також можете дивитися і оставлю ще в коментарях чи в описі посилання. Бувають ще ось такі з такою великою сонячною панелькою і заодне з датчиком руху. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Ось світодіодів скільки більше і датчик руху. Ну, на свій смак. Ну, з датчиком руху я вже маю, колись переробляв також. Ось він світиться. Також тут поставив два літієвих акумулятора, маленький з одноразок. І досить довго працює. Тут також є магнітики. І ось можна клеїти вертикально, горизонтально, в будь-якому положенні клеїти чи ставити. І досить яскраво він світить. Як я його переробляв, ось відео називається «Модернізація світильників з датчиком руху». Ось так виглядає. Кого цікавить, можете подивитися. А про обидва ці ліхтарі ось в цьому відео. Автоматичне аварійне освітлення садового ліхтаря. Так що ось така схема проста. Працює ось як тільки закриваю світло, світлодіод автоматично вмикається. І можна повертати в будь-яку сторону, перехиляти або так ложити. Головне, щоб світло з вікна чи загальне світло попадало, тоді він не буде працювати. Тільки закриваємо, одразу вмикається. Я ставлю взагалі ось отако, так щоб вниз світило, ложу в себе ось там на кутку зверху, і воно гарно освічує ось цю частину кухні. Ось цей садовий ліхтарик купував в Епіцентрі ще тої зими, десь в районі двісті гривень коштував, зараз не знаю. Ну, але чим він зручний? Тим, що там три світодіода, те, що ось добре регулювати, десь вниз світити потрібно, чи вгору підняти. І сама оця панелька крутиться в будь-яку сторону. От, що так, що так можна, ну будь-як. Де в нас є джерело світла, туди і направляємо. Чим дуже зручно. І ось ті самі сівші батарейки і світиться. Хочу його переробити також на S M D світодіоди. Як це получиться? Так, ще хочу сказати, щоб люди не надіялися, що ось така маленька сонячна панель зможе зарядити якийсь акумулятор чи ті батарейки. Навіть ось оця більша, це хіба тільки літом, коли цілий день буде світити сонце на цю панельку, ще, можливо, щось і зарядить. А так як зараз ось в таку погоду, коли день короткий, а погода ось така, ну нема що розраховувати. Це тільки як фотореле, як фотодатчик. Коли є освітлення, світодіод не буде світитися. Так, і ще є ті павербанки з сонячними панельками. Ну, не ведіться, це сміх людський. Не може зарядити та панелька такі акумулятори. Так, оце хочу зняти, як буде світити ось поки на тих рідних світодіодах три штучки. І ось повісив на стінку такий Ну, листок, рисунок там. І десь з такої відстані, як буде, чи можна буде читати, наскільки добре буде освічувати. Так, оце зараз загальне світло світиться. Вимикаю у ванні. Так, ось навожу. Ну, на рівні, як з телефоном, як з камерою, так само свічу. Так, а ну попробуємо приблизити, чи зможна буде прочитати щось. Ну, ось так. Видно, але не дуже. Так, ще раз назад. Видно, така от плямка. Це на одному рівні з камерою поставив ось таке, таке світло. Так, ось розібрав цей садовий ліхтарик. Всередині там нічого немає. Можна напхати також батарейок чи акумуляторів. Місця там купа. І ось так на цій платці такі от три світодіода. Зараз включу, як вони світяться. Так, де там виключатель. Оп, ну ось так. Не дуже яскраво. Ну, вночі його хватає, але хотілося б і більше. І замість оцих світодіодів планую поставити знову з цієї стрічки Ledvance від відомої фірми Osram, де також трьохвольтові світодіоди, але на світодіоди дають три тисячі годин гарантії, що вони не деградують. Ну або три роки роботи. Якої роботи? Ну там включати десь вночі, коли темно, тоді вони, вони будуть працювати три роки, гарантують. Ну і яскравість, відповідно, в них більша. Так, а знизу виглядає ось так та плата. Видно, білий це мінус, чорний це буде плюс. Ну, ось так припаяв ці світодіодики малесенькі. Ну, получилися як звичайні, з двома ножками. Так, ось дав за товсті дроти, поки гнув, як видно, світодіод переломився. Треба тонші дротики давати. Вони взагалі-то м'які, але, але от забагато. Треба тонші брати. Ну, ось так припаяв ці світодіоди. Два штучки. Один в одну сторону світить, другий в другу. Ну, якось так. Не зовсім там красиво. А головне, щоб працювало. Ось з цієї сторони поприпаював. Працює. Ось так видно світиться. Все чудово, прекрасно. Будемо вставляти в корпус. І так, цей апарат готовий. Цей садовий ліхтарик з сонячною панелькою. Так, батарейок ще, думаю, докину, там ще назбиралося, допаяю, ще штук п'ять, буде вже п'ятнадцять. І так, дивимося, як там світодіоди стоять. Так, сфокусується чи ні? Он, видно. Так, приближаю. Ось. Як галогенка, як фара в автомобілі. Так, тепер пробуємо закривати саму панельку. О, оце світло. Зовсім інша пара кальош.
От так світиться. Ну, от набагато ширший кут освітлення видно так, да? Ось така фара получилася. Нормально. Тепер попробуємо, як воно буде світити у ванні, в темноті. Так, на, на той самий е, рисунок, малюнок. Так, вимикаю світло. О, о! Ну така плямка трохи посередині є, а зато який кут наскільки ширше. Чудово, чудово. Так, а ну зблизим, що в нас вийде. О, значно краще, значно. Ну, я задоволений. От два світодіода краще світи дають, чим тих три. І ширше. Так, ось спробую, як воно світить у ванні. От здаля. Все чітко. О, красотень. Ха-ха. Нормально, нормально. Повторюсь, що це я роблю для того, щоб можна було використовувати ще ці сівші чи напівсівші батарейки, в яких залишилося там один вольт, один і два вольта. Ще вони ось тут можуть служити довго і нудно. І ось ще назбиралося там ще штук шість. Там вон навіть свічка ще трохи щось світить, але вже краще її сюди примінити. Так, і оце буде воно світити довго і нудно. Якщо воно на одній батарейці світило біля трьох місяців, то на цих батарейках воно, напевно, роки буде світити. Так що ось таке. Так, ось на холодильнику стоїть ця фара і освічує ось цю сторону кухні. Ну, ось це ще підсвітка з телефона йде, але досить і так добре видно. А зверху ця штучка світить ось на цю сторону. І вся кухня освічується двома такими ліхтариками.